Усім привіт! Сьогодні у нас знову паперова розпаковка. Ви чекали, я знову з вами. В цьому відео нових колекцій не буде, тому що я <clears throat> не встигла що зробити, але завтра вже точно буде нова колекція. Це зрозуміло, тому що у нас вже три колекції скоро будуть закінчуватися. Починаємо! Ось, я вже всі пакетики розклала. <clears throat> Давайте вибирати. Почнемо з кенді. Ось такі у нас залишились три пакетики. Давайте виберемо ось цей одиничку. Або давайте виберемо оцю четвірку краще, давайте. Так, азіатська їжа. Ось тільки у нас пакетків ще залишилося. Давайте виберемо ось цей. Такий. Так. Таболапки. Може, давайте візьмемо п'ятий пакетик. А п'ятого вже немає, то давайте візьмемо, наприклад, оцей перший пакетик. Або ні, може, давайте ось сьомий, ось цей. Такий жовтенький, красивий. My Puppy. Ну, в наступному відео вже її закінчимо. Давайте виберемо оцей перший пакетик. І в цьому відео ми вже закінчуємо колекцію мил. У нас тут такий пакетик залишається, у нас вже немає вибору, який брати, тому беремо його. Так, складаю усі пакетики і починаємо. Ось наші пакетики. Давайте починати. Перша сторіночка My Puppy, це ось цей пакетик, ось такий красивенький. Хрустить. Так. Перфорація, в принципі, спрацювала. Трохи могла і красивіше спрацювати, але нормально. Так, що тут у нас? Щось маленьке таке якісь. Це ось така у нас мисочка з кормом. Під яким номером? Під номером 1. Сюди. І в наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Так, друга колекція Кенді. Це ось цей пакетик з перфорацією. Майже легко відкрився. І тут у нас ось така цукерочка. Мелон. Надіюсь, я правильно написала мелон. І під номером 4 ось тут.
Так, тепер наступна колекція. Це колекція мило. Ось цей пакетик. І тут у нас ось таке мило. І зрозуміло, що воно під номером 1, тому що більше немає вже куди клеїти. Ось такі у нас мила були. Добре, наступна колекція китайська їжа. Ось такий пакетик під номером 7. Так, треба відкрити якось його. Так. Угу. Як його відкрити? Хай буде так, бо вже не могла інакше відкрити, бо з двох сторін було заклеєно. Тут у нас ось такий соус. Наприклад, до раменів якихось. Під номером 7. Це на ось цій сторіночці. Ось сюди. Так, добре, тепер табалапки. Ось такий пакетик. Красиво відкрився навіть. І у нас ось така лапка попалась. Можна сказати, стандартна. Добре, і вона під номером 7. Ось сюди. Дві лапки в ряд. Цікаво. Вже у нас є дві лапки. Ще залишається зібрати тільки 6 лапок. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!